Пишучи свою історію, москвини прибирали до своїх рук історію України, чи то пак Київській Русі дев'ятого-одинадцятого століття. Українців з неї нещадно викреслювали. За московською версією, ми, українці, появилися лише в дванадцятому столітті. Але давайте глянемо на деякі історичні документи. Для початку візьмемо восьму карту Європи найвидатнішого географа давнини Клавдія Птоломея, друге століття до нашої ери. Є вона в моєму словнику «Українська цивілізація Ведія», є в інтернеті. Вперше ця карта була надрукована тисяча п'ятсот тринадцятого року. Карта далека <clears throat> від досконалості, до того ж не раз перередагувалася на догоду певним ідеологічним вимогам. Та попри все, у ній збереглося чимало цікавого. Наприклад, на заході території, що нині називається Україною, позначено плем'я Карпіані. Це ті самі карпени, що мешкали в Прикарпатті, і яких Велесова книга називає русами, а нині ми їх називаємо прикарпатськими українцями. Ближче на схід жили бодоні, це будини, про яких зараз якраз в цьому самому регіоні згадує Геродот. Їх поселень із компонентом у назві Буда донині чимало в Черкаській та Київській областях. Над містом Карока, що стоїть на березі Азовського моря Меотиди, жили росолани Пертонів. Саме росолани, та на карті того ж Птоломея, але тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року видання, вже читаємо як роксолани. Ті, хто крав нашу історію, все робили, щоб ні укрів, ні росів не було на картах. Проте пертонів прошу запам'ятати, оскільки вони будуть згадуватися у ще давнішому документі. У назві племені Озулі, дещо вище росоланів, нібито нічого немає українського, але тут треба пам'ятати про Геродотових озольських локрів, блескнижних окрів, а також локрів з літопису Руського. Це найвирогідніше одна з давніх назв України Окрія Укрія. Тобто Озольські локри – це видозмінена назва азовських укрів. Як тут не згадати геродотівських теукрів або тевкрів? Багато хто хотів прив'язати себе до цього величного племені. І в першу чергу славнозвісні в лапках греки та римляни. Греки, наприклад, вважали теукрів вихідцями з острова Крит, а римляни з Італії. Проте історії Геродота однозначно вказують, що теукри – це ті самі троянці. А Троя була на українській землі, що я доводжу в книжці «Код України-Русі» і про яку ми поговоримо в одному з наступних відео.
У главах дванадцять тринадцять п'ятої книги історії Геродота, зокрема, пайонійці Пірх та Мантій називають себе теукрами, які переселилися з Трої. З книги другої, де йдеться про викрадення дружини володаря Спарти Менелая Гелени, довідаємося, що викрадач Олександр Паріс, через якого, через вчинок якого розгорілася Троянська війна, був теукром. Також у п'ятій книзі йдеться про те, що один із Дарієвих стратегів Гімай підкорив гергітів, які були залишками давніх теукрів. Хто такі гергіти, ніхто не коментує. То таємниця. А я прокоментую. Перша складова гер – це ор. Друга гіти – це кити або скити. Тобто гергіти – це орієві скити. А Орій, як відомо з Велесової книги, це той, з кого почався рід слов'ян. Батько Кия, Щека та Хорива. Тобто, якщо гергіти, орієві кити, були залишками давніх теукрів, то, як бачимо, це дуже древній рід. Компоненти назви цього роду Те і Укри підкажуть нам його походження. <clears throat> Те, а також ті, ту, ти – це займенник. Він є складовою цілої низки назв давніх племен. Тірсени – то росени, туапси – то апси, анти, ане то, сколоти, сколаті тощо. Отже, теукри – це то укри. Другий компонент укри походить від імені Всевишнього Бога Акрая або Окрая. Це одна з назв Зевса, про що, зокрема, можна прочитати в книжці французьких авторів Елен Лапорт і Колет Естен «Антична мітологія». З грецької акро, між іншим, перекладається як найвищий. Тобто очевидно, що укри, а отже і Україна у Біблії край, є плід Всевишнього. І говорити, що назва Україна походить від окраїни, можуть або невігласи, або упереджені люди. Ще один документ, про який я обіцяв розповісти в першій частині розповіді, зберігається у Московському державному історичному музеї. Це пам'ятник <clears throat> четвертого століття до нашої ери з Ольвії. З тильної сторони пам'ятника зроблено напис, який, як стверджується, виконано давньогрецькою мовою. Але ви ніде не знайдете його перекладу, а тільки приблизний переказ. Не, не грає воно давньогрецькою. Я переклав текст українською мовою. Ви можете взяти одну з моїх книг «Код України Русі», «Українська цивілізація, Ведія» чи «Найдавніші пам'ятки України», переглянути напис і самі переконатися, що він дійсно зроблений давньоукраїнською мовою.
На пам'ятнику викарбована клятва синів Пертона як вірних скитів на вірність Богу Апол-Олу, Дніпра та Туня і Перерати Господа. На сучасну українську мову напис перекладається так. О Боже безсмертний Апол-Ол, Дніпра та Туньо і Перерати Господь, Сонця Овна стратег і вогню носій високого, Ромарів, Оумванів і росів роговців тої колані, полян корців святий. Ручаємося, Ментагос, Пуртак, Несан, Оникансагор, Ептонахор, сини Пертона з поля. Се, вір, се вірні скити суть, Нугеї і Скаяндра достойники. Докладне тлумачення цього напису можна знайти у згадуваних вище книгах. А тут ми зупинимося на Апол-Олові і племенах. Апол-Ол латинською Аполло, грецькою Аполлон, бог сонячного циклу, світла, духовної діяльності, науки, мистецтв тощо. Дані грецької мови не дозволяють розкрити етимологію його імені. І не дивно, бо це ім'я давньоукраїнського походження. Перша частина імені Апол, Опалун, опалювач, той, що дає вогонь і світло. Друга Ол – це Ор, Бог, Отець. Тобто Апол-Ол – це Бог наших пращурів, і греки до нього нічого не мають. А тепер стосовно племен. На пам'ятнику їх названо п'ять. Ром... Ромари, Умвани, Роси-Роговці, Поляни та Курці. Ні греки, ні еліни не згадуються. Як бачимо, однозначно українськими є роси-роговці і поляни. Чому роси-роговці? Бо головним їхнім символом був ріг, символ могутності та влади, знак Божого покровительства. Хто такі сини Пертона з поля, що подарували Богу Апол Олу пам'ятник і зафіксували для нас неоціненну інформацію? Це посли з міста Пертон. Пліній старший згадує про нього як місто Таврів. Згадується воно і в Іліаді Гомера. А Клавдій Птолемей на своїй карті показував як Партеніум на березі Азовського моря Керченського півострова. Очевидно, що пертони теж були роси, бо не дарма Птолемей показав їх на своїй карті Росолані Пертонім. Подібних історичних несподіванок про наш рід відкриємо ще чимало. Ми не якісь там греки, латини чи москвини. Скитія Україна, яка ще називалась Перератою, Аратою, Коланю, Русколаню і просто Русь, це було величезне племенне утворення. У ньому налічувалося дуже багато родів, які в різний час, в різних місцях і серед різних народів називалися по-іншому. Тому продовжимо тему. В третій частині лекції мова піде про богообраний народ.